Доброго дня! О, ледь не задихнулася. Не переживайте. Тут стільки лікарів, що вас би все одно відкачали. Давайте знайомитись. Оксана Миколаївна, кандидат медичних наук. Нервуєте. Ви вперше тут. Ну, розслабтесь. Тут всі свої. Сюди випадкових лікарів не запрошують. А я чула про вас, але думала, що ви молодші. О, як? Дослідження. Хм. А я думала, що в вашій галузі вже все відомо. Ну, тоді пропоную випити за ваше дослідження.